Свої слабкості люди самі озвучують. Я от ніби сам собі прокурор і суддя. А всі підсудні в мені себе так накручують, що допишуть до вироку ще півжиття. Всі люди працюють на свою мрію, покроково борючись із собою. Я, по правді сказати, битись не вмію, а себе лупашу якось до болю. Більшість чекає від тебе світла. І коли вкотре я чую, як справи, 20-й рік нашого століття не чекає від тебе правди. Люди всміхаються, коли страшно впасти, прогинатися, коли треба просити. Таке відчуття, ніби вдягнувши маски, нам свої маски стало легше носити.